Сходина перша, седмиця третя. Поки не народився в серці вчитель, як птиця в клітці дух душі страждає. Та мить осяяння твоє наповнить серце і злинеш вгору у потоці світла. Не слухай ум земний, відображає він збудження страстей мирських і знань. В тишу душі проникни сокровенно, і за поклоном слідуй ти сердечним. Спокусам світу ти не піддавайся, жени від серця лінь, печаль, нудьгу, і таємниці неба стануть відкриватись не до пізнання марного, до віри. Запам'ятай, хто задля інтересу чи марних знань прохає ключ від неба, тому дається час, щоб укріпитись в любові й вірі, швидше знань таємних. Проси смирення і любові в серці. Прости душевний гнів близьких і рідних. В тобі причини їх нерозуміння, плоди збираєш гордости своєї. А не прощаючи образ, у серці народжуєш образу знов і знову. Серцем згадай скорботи і печалі, що ближнім ніс, не розумівши смислу. Зумій збагнуть, що добротою думки ти виправиш недосконалий шлях. Минулі не бентежать хай помилки, без них земних доріг не подолаєш. Та пам'ятай, ця мить готує іншу. Зітри причину, і наслідків не буде.